На цьому тижні вийшла стаття на сторінках видання «Politico», де автори констатують, що на Заході стурбовані прагненням Зеленського до монополізації влади. В цьому контексті в статті серед іншого йдеться про схильність українського президента зневажливо ставитися до власного парламенту, а також згадали про його кроки проти антикорупційних органів. Подивіться.
Правда в тому, що в партійних рядах зростають сумніви і невдоволення щодо надто персоналізованого стилю правління Зеленського та його схильності ігнорувати парламент. Крім того, деякі з його власних законодавців досі обурюються через кроки, спрямовані проти антикорупційних органів. Офіс президента наказав депутатам партій, багато з яких були проти, підтримати закон, що підпорядковує агентства політично призначеному генеральному прокурору. Але вже через день після підписання закону Зеленський був змушений відступити під тиском протестів і попереджень Європи про відступ від демократії. Його помічники спробували перекласти провину за весь цей провал на них. Це не рідкісна тактика, коли політика, яку просуває Офіс президента, виявляється непопулярною, скаржаться вони.
І хоча деякі народні депутати, зокрема від «Слуги народу», називали публікацію ось цю Politico замовною, такою, що не відповідає дійсності, вона була добре поміченою в Сполучених Штатах, наприклад, і переадресована персонально до Володимира Зеленського під час його інтерв'ю на телеканалі Fox News буквально сьогодні. Подивіться.
The people around the world, including here in the U S, who are concerned about corruption inside your country, who are concerned about where all the money is going, who are concerned that you're not holding elections because you're in this emergency time.
Для людей у всьому світі, зокрема і у США, які стурбовані корупцією у вашій країні, які хвилюються, куди йдуть усі ці гроші, які зауважують, що ви не проводите вибори через надзвичайний стан.
Politico wrote this.
Politico написало таке: у вашій партії зростає невдоволення, з'являється дедалі більше нарікань у її лавах щодо вашого надмірно персоналізованого стилю правління та схильності зневажливо ставитися до парламенту.
Uh, your party, there's frustration growing. There have been growing grumbles within your party ranks about your highly personalized method of rule and your tendency to be dismissive of parliament, plus the move against anti-corruption agencies still rankles some of your own lawmakers.
До того ж, крок проти антикорупційних органів і досі дратує частину ваших же депутатів.
For those people concerned about that, what do you say?
Що ви відповісте тим, хто стурбований цим?
First of all, it's not truth. All the anti-corruption reforms being voted by this parliament by majority.
Насамперед, це неправда. Усі антикорупційні реформи ухвалювалися цим парламентом більшістю голосів. І більшість – це наша партія.
Majority is our party.
Усе, кожна зміна, кожне рішення щодо незалежності і антикорупційної інфраструктури ухвалювалось всі ці роки, навіть під час війни.
Everything, every change, every independence of anti-corruption infrastructure was voted during all these years, even during the war.
Я вже казав, що я йду на один термін, і через п'ять років буде інший президент.
Якщо мене міняти, так я можу просто дати, так, як сказати. Міняти мене просто, це, це буде непросто. Мало просто провести вибори. Треба мене іще й не допустити. Вийде, що треба домовлятися зі мною.
Все, що я хотів п'ять років тому, а, я хотів дуже-дуже ліберальною країною, з ліберальною економікою. І я вважаю, що максимальними свободами і правами людей і закінчити війну. Це дві речі, які я просто я бачив.
Хотіти і зробити – то дві різні речі.
Я, я дуже хотів, і це бажання було не на папері. Ви пам'ятаєте і нормандські зустріч, навіть коли було складно, і у нас суспільство все не підтримувало. Я їхав, я розмовляв з Путіним, я дійсно цього хотів.
Все зробив.
Бажав і все робив, що <clears throat> і не було підтримки ні на Заході з усіх країн не було підтримки саме такого рішення, ні всередині нашої країни такого не було.
Дуже се ти заграв наперед. Що у мене?
Але я дійсно, я обіцяв людям, виборцям, я хотів це зробити. Так само, як і максимально провести реформи. Чесно кажучи, ми багато реформ пролонгували.
Взагалі не розумію, про що він говорить.
І цифрову, і земельну, багато, багато руху до початку повномасштабної війни ми зробили.
Я хотів, я хотів.
І, до речі, не просто так отримали потім кандидатство в Є С тощо, тому що дуже багато зробили кроків вперед.
Ми вже побачили, що ти хотів.
В час війни це продовжило.
І що ти зробив?
Але чи очікував я, що буде все так, що буде таке випробування?
Володя, ти хотів.
Ні.
Ти повірили твої виборці, а ти їх злив. Що ти зробив з нашої країни, Володя? Північну Корею? Ти обіцяв народові України, своїм виборцям, що як нічого не зміниш, не зробиш, ти підеш з посади. Чому ти ще там? Ти не докінчив договірняк? Ще мало вкрали, Володя. Вже нема що красти. Вже зараз і українців немає. Ти не очікував такого випробування, ти кажеш? Українці очікували від тебе зради. Такого випробування, що півкраїни зруйновано, мільйони людей в могилах, безвісті пропавших, і бігають за людьми цкуни, поліцаї. Закритими кордонами. Це очікували виборці від тебе, так? Люди залишилися без будинків. Не мають нічого. Ти війну не закінчив, ти її розпалив ще більше. Ти нас затягнув таку диру, що ми вже майже з того коли не виліземо. І це все за чого, Володя? За грошей? Ти великий популіст, чоловіче. Я хотів, але руки не дійшли. Руки дійшли лише на дай, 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 дай. Ти все зробив, як тобі наказали. І ти ще говориш, що ми перемогли Росію? Бо Путін ще не окупував Україну?
То твій господар, правда, Володя? Народ, а ми сидимо, мовчимо і спостерігаємо за цими балачками пустими, бріхоньками. А нас помаленьки поступово утилізують. Думайте, аналізуйте і не мовчіть.
Вони їдуть без голів, п'ять-шість тіней на конях. Україна платить кров'ю, а вони рахують гроші.
Шмигаль папери підчищає, Безугла мовчки зраду підписає, Татаров ключі від Кремля тримає, Подоляк казки продає і все згорає. Єрмак шепоче в темряві накази, Зеленський грає роль на камери і фрази.
Вершники без голів, їхні коні наші сни. Зрада пахне як бензин, запалили Україну дим. Вершники без голів, вони крадуть наші дні. Майбутнє в них це шоу, а ми горимо.
Я, я, ціни вище, ніж в Берліні, а зарплати ніби бідні Тбілісі. Масло дорожче, ніж у Франції. Їхня реформа – це корупція інстанція. Під шум війни, під шум ракет ховають правду у пакет. Розміняли наші душі на ефіри. Третій майдан, їхній єдиний фільтр.
Вершники без голів, їхні коні наші сни. Зрада пахне як бензин, запалили Україну в дим. Вершники без голів, вони крадуть наші дні. Майбутнє в них це шоу, а ми горимо.
Вони тебе не вбили. Вони дали підписку. Ти дивишся серіал, поки твій сусід у труні.
Зеленський на обкладинках, а ми на кладовищах. Їхня влада – це не світло, це клубний дим, що душе. Вершники без голів, їхні коні тіні
Снів. Україна не загине, але їх зітре в пил. Вершники без голів, це не кінець, а сигнал. Ми прокинемось від тиші, щоб знести їхній фінал.
Нам казали, буде долар сорок п'ять при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося. Якось, дивіться, нічого не сталося. Якось, дивіться, нічого не сталося. Буде війна. Буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося.